Osmo Pocket три. Тестуємо. Тому що в інтернеті дуже багато відео, як та камера класно знімає на морях, в горах, Карпатах, якісь міста, якісь красиві пейзажі, де багато сонечка, де все просто ідеальну картинку виводить. В тому відео ми зараз потестуємо, як вона знімає в таких умовах, як мені треба. Взяв на прокат, щоб потестувати і розуміти, чи вона мені підходить, чи не підходить. Ось, і попрошу вас написати коментар, як вам картинка, як вам звук. Звук, кажуть, дуже класний, на вбудований мікрофон навіть. Е, тому давайте, що ми? Давайте ми оглянемо, наприклад, ось холодильна машина, і ми заглянемо туди всередину в щит. На вулиці вже темно, тут тільки штучне освітлення, ніяких підсвіток я не даю, не роблю, просто хочу розуміти, як вона передає зображення там, де недостатньо світла, як вона фокусується, тому що є якісь шилдики, і ті шилдики треба показати вам, щоб ви розуміли, що це є. Може, хтось хоче погуглити і дізнатися більше. Коротше, хочу розуміти, чи та камера мені підходить. Дивимося на реле рівня, датчик рівня фреону в ресивері. Бачите, ось. Далі у нас тут є відділювач мастила. Ось його шилдик. Я думаю, що на паузу можна поставити і все прочитати. Це у нас компресор БОК п'ятдесят шостої серії. Ось така машинка, таких п'ять. І давайте заглянемо ось цей щит. Значить, тут у нас шилдик є. Ось, бачите, куб, виробник Україна, контент український. Підтримайте, поставте лайк. В вересні двадцять п'ятого року зроблено. Дивимося на шилдик. Дуже складна ситуація, тому що темно. Показую ось шилдик. Попробуємо зараз його е, трошки приблизити. Звісно, можна кропнути потім на обробці, бо в чотири ка знімаю. Тут у нас шилдик фільтра. Тут у нас, не знаю, кю ар-код попробуйте відсканувати, чи сканується, чи ні. Шнейдер пе ел ка, програмований логічний контролер. Циферки, все гарно, все, все по красоті зроблено. Тут у нас запобіжники. Запобіжники, тому що запобіжники номіналом тут від ста міліампер, і автомата ти такого не знайдеш, щоб захистити, наприклад, ось цей додатковий модуль до пе ел ка. Тому використовуються запобіжники. Запобіжники завжди швидші за автомати. То на частотник запобіжник, через запобіжники на тороїдальний трансформатор, вхід чотириста вольт, забираємо двісті двадцять на керування. Це у нас підігрів щита, тому що установка буде стояти на вулиці, холодно і треба буде гріти щит. Тут у нас термостати, вімкнення того ж підігріву, Вентиляції літом, коли жара, того, щоб не вмикався вентилятор, коли працює підігрів. Коротше, отака система. Тут у нас має бути фільтр ось цей, який треба потім чистити і міняти ту, той матеріал. Ну і поставити лайк, якщо, якщо те відео корисне для вас. Бо для мене буде корисним тільки тоді, як ви напишете якісь коментарі, щоб я розумів, брати таку камеру чи не брати. Ну і підпишіться, якщо вам тема холоду цікава, ви цікавитесь холодильним обладнанням, промисловим, шокові заморозки. Дуже енергоефективне у нас обладнання, тому звертайтесь і підписуйтесь на канал. Всім па-па, дякую за увагу.